Сьогодні ми відправимося в захоплюючу подорож у світ інновацій та творчості. Саме там, серед руїн лабораторії, ми розкриємо еволюцію історії одного з найважливіших інструментів у фотографії. Це буде історія штативу. Перший штатив, або ж монопод, був винайдений в епоху стародавнього Єгипту. Цей простий, але ефективний інструмент використовувався для стабілізації камери. Він був найпершим кроком у розвитку технології фотографії. Поступово стало зрозуміло, що для більшої стабільності потрібно більше точок опори. Так народжується тринога. Конструкція з трьох ніжок, які можна розставити для більшої стійкості. Цікавим є те, що перші штативи мали велике значення для винахідливих фотографів у 19 столітті. Наприклад, американський фотограф Меттью Бредді, відомий своїми знімками під час громадянської війни в США, використовував важкі штативи для того, аби стабілізувати свою велику камеру дагереотип. З поширенням мобільних пристроїв з'явилась потреба в універсальних і компактних рішеннях. Так і народжується штатив-прищіпка, яка може кріпитися до будь-якої поверхні. Це стало справжньою революцією для мобільних фотографів та відеографів. Сьогоднішні штативи – це справжні технологічні шедеври. Вони виготовляються з високоякісних матеріалів, які забезпечують легкість і міцність одночасно. І так, історія штативу – це історія постійного розвитку та вдосконалення, яка продовжується і нині, відкриваючи перед фотографами і відеографами безмежні можливості творчості.